Сьогодні ми зустрічаємо дітей сталевої родини Каметсталі. Діти 2 тижні відпочивали на Західній Україні у таборі Синевір Кемп. Це діти військовослужбовців, працівників Каметсталі та діти переселенців. Ну що, ходімо?
Первый раз их отправила на отдых, поэтому скучала безумно. Мой муж работает на Каметстали. Сейчас находится в зоне боевых действий на східному напрямку.
На заводе работаю. Конечно, отпустили на полчаса, чтобы встретить.
Дітям дуже сподобалося, тому що це крутий відпочинок.
Нормально все, хороший. Мне понравилось.
Дуже багато дітей здружились.
Лучше, девочки, подойдите сюда.
Були створені дуже багато пар.
Мальчик.
Возможно.
Да, фотографии были.
Ага. А девочки?
А девочки? А девочки ничего, нормально.
У нас був такий ляльковий ЗАГС, РАКС, де діти мали можливість розписатися навіть.
Заміж вийшла, свідоцтво про шлюб прислала.
Вот такое. То есть сейчас зять будет?
Ну,
Сейчас подивимося, познайомимося.
Как тебя зовут?
Маргарита.
Я слышал, ты привезла родителям зятя.
Конечно.
Как зовут зятя?
Артем.
Где он?
А он в Днепр уехал.
Дітям дуже сподобалася їжа в столовій.
Вкусно кушали. Вкусно. Сейчас, а сколько сейчас время у нас? 9:30. У нас был бы уже сейчас завтра.
Ну, извини.
Сейчас пойду кушать.
Куча екскурсій, заходів. В нас була екскурсія на фуникульор, в реабілітаційний центр вовків і медведів. Також діти ходили на озеро Синевір.
Синевір Кемп!
І були походи в гори, походи по різним локаціям.
Мы в горы ходили, у нас походы разные были. Мы в разные колыбы ходили.
На території табору був басейн, де вони могли покупатися, тому що ми розуміємо, що моря немає, і нам поки воно не світе, це море.
Помахайте!
Багато дітей не хотіло від'їжджати додому, тому що тут, по-перше, дуже спекотно, по-друге, сирени. Там сирен не було ні разу. І діти забули, ну, про те страхіття, що в нас зараз відбувається.
Мне очень понравилось, мне жалко оттуда уезжать, но зато я нашла много новых друзей, много воспоминаний. Мне все понравилось, все экскурсии, хочу еще вернуться.
Все прошло замечательно. Мы очень благодарны. Спасибо. Спасибо. И мы ждем. Да, спасибо. Организация всей поездки мне очень понравилась.
Спасибо.
Как за детей отвечали. Все очень понравилось. Спасибо вам большое.
Щоб якісно жити, ресурсно, необхідно якісно відпочивати. І діти мали цю можливість. І подяка вашим організаціям, що для дітей організували ось такий виїзд, такий відпочинок в таборі, бо саме там вони перезавантажились і з новими силами приступлять до навчального року 1 вересня.